Не заглядай в вікно душі чужої, а тільки порадій чужому щастю. Відчуй себе, що маєш не святої всіякості, а дякуй за причастя. Не просто так Господь нам попускає, щоби пройти, бува, вогонь і воду, коли душа від нього відступає, це є як ліки та лиша свободу. Як поведем себе на цій стежині, чи Боже приймеш, щоби ним зцілитись? Мазки, штрихи ідуть по всій картині життя твого, та бійся обізлитись. Любов, де Бог творець усьому світу, Він є любов, такими нас приймає. З покаянням відчуємо зігріту душу свою, коли Господь прощає.